Ну, давайте дивитися за першим ударом. Першою пробиває Зміна. І Владислав Човча біля м'яча. Удар, і Нікулін бере перший пенальті. Ось так. Перший пенальті Човча не забиває. Ну і тепер Олександр Байдук вже повинен реагувати. Некрашевич йде до м'яча. Ну, Денис, нагадаю, сьогодні забив гол Ігніса. Удар. Стійка! Неймовірно! Ну що, команди не забивають по першій спробі. Ось вам і пробиття пенальті. Ось вам і нерви обох команд. Дмитро Грищенко буде пробивати другий удар Зміни. Нікулін. Удар і один нуль. Зміна попереду. Віталій Карпчук іде бити другий удар Ігніса. Вже удар. один один. Ну, Карпчук зараз без шансів для голкіпера Зміни і зрівнює рахунок. Ну і Антон Борисенко у Зміни. Удар два один. два один. Зміна попереду в серії пенальті. Дмитро Рябаконь у Ігніса буде пробивати.
Ну, третій удар у Ігніса. Рябоконь. два два. Ну, зараз без шансів пробиває для Байдука. І рахунок два два. Максим Алінковський у зміни йде пробивати. Ну, Алінковський проти Нікуліна. Четвертий удар, нагадаю, зміна пробиває. Удар. І м'яч в сітці. три два. Зміна попереду. Хто йде у Ігніса? У Ігніса буде пробивати сам голкіпер. Денис Нікулін буде пробивати четвертий удар. Удар і м'яч в сітці без шансів. Ну, зараз красень Нікулін. три три робить рахунок. Вирішальний удар у зміни. П'ятий удар. Денис Уховський по останньому удару залишилось у обох команд. Ну і давайте дивитися за цією спробою. Зараз з лівої буде пробивати Денис Уховський. Удар. І м'яч в сітці. Забиває Уховський. Ну і Артем Марченко. Артем Марченко і перший матчбол в серії пенальті. Тренер Ігніса буде пробивати цей пенальті. Пробиває поперечка і зміна у фіналі. Поперечина, зміна виходить у фінал. Ну, як же прикро зараз Артем Марченко. Дуже, дуже жалко саме Артема в цьому епізоді. Не забив він цей пенальті, вирішальний пенальті. І зміна виходить у фінал.